Так, у мене перше, що випадає по загрозам, ворог уже володіє якоюсь інфою про, про знову таки, про якусь ресурсну нашу історію. Воно в мене повторюється, як воно було минулого тижня. Є цілі, пов'язані із нашими ресурсами тиловими, зрозуміло якими, і вони вже, на жаль, щось знають, бо таємниця вже не таємниця. І, скоріше за все, це, ну, буде ряд цілей, окрім там енергетики якихось моментів. Знову, питання до мене, ну, як, я це більше трактую все-таки на туди, центральна частина України і західна частина України. От це навіть, ну, в більшому моменті. Тому, друзі, будь ласка, друзі, хто знаходиться <clears throat> на захід країни, повзе в ту сторону, у вас є час завжди для того, щоб вспіти перейти в безпечне місце. У нас часу немає, у Сум часу немає, не завжди є час у Полтави або Дніпра, у вас час є. Тому, будь ласка, повітряна тривога, у вас є час, кота під мишку, дитину під другу, чоловіка за барки і куди-небудь, якщо він у вас там не воює, да, діда, бабу і в укриття, в яке-небудь, краще там пересидіть, тому що, особливо, якщо ви розумієте, що ви десь в оточенні чогось, що може стати потенційною ціллю.
В мене теж про ресурсність, про наш ресурс, тільки у мене королева Пентаклі, і про виробничі, знову про виробничі штуки. Знову можуть бути влучання або в нас где-то щось виготовляють, або якісь заводи, які вони думають, що там щось виготовляють. Ну, виробничі цеха всякі і так далі є. Мені знову не подобається карта, бо в один так я попереджав, і, по-моєму, ту неділю або через неділю, я не пам'ятаю, все-таки прилетіло в якийсь чи то пологовий, чи то в дитячий сад, не пам'ятаю. Знову, знову в мене карта про дітей, про мать і дитя і так далі є.
Це було позаминулого понеділку, це коли ми з тобою про Одесу, це коли ми з тобою побачили жінок і дітей, не могли зрозуміти, що, а потім е, прилетіло по пологовому в Одесі. І ми ще з тобою ранком списувалися, що да, що така фігня. О! Важливі події. Що то у нас тут якийсь такий какой-то двіжняк? Значить, важливі події, скандальні штуки навколо диктаторської фігури. Да, може бути Путін, може бути не тільки Путін, бо диктатор у нас не тільки Путін. Скандали. А, з одного боку. З іншого боку, є третя сторона у нас якась, яка скоріше виступає на перспективу підтримку нам. Тут якісь порушення якихось домовленостей у важливих подіях, між якимись пентакловими чуваками. А, якесь внутрішнє наше правосуддя, але це може бути якраз зміни, які у нас з вами несуться. Якісь ілюзії, ілюзії, багато ілюзій, багато е, неоднозначних заяв. З одного боку, наче є якась робота і передача чогось когось, з іншого боку, є якісь підвішені стани, недостаток інформації, недостаток ресурсу. Коротше, дуже насичено, що то у нас на, я не знаю, там прям цей тиждень або, ну, коротше, що то дуже насичено. По важливим подіям у нас тут прям несеться со всіх сторон якась гавніна, понимаєте, ну.
Боже, як це ново, як несподівано.
У мене теж до- багато до- да, да, багато домовленостей, і причому в, в тому числі домовленостей про ресурс. Причому ми будемо про них чути, тому що тут медіапростір, але єдине, що в цих домовленостях про ресурс буде свій підтекст і, знаєте, виноска мелким шрифтом. М, о, типа, і выгодно, і невыгодно одновременно. Заяв буде достатньо багато, причому па- половина з них ми прям не знаємо, що з ними робити, з тими заявами, половина з них а, звучить достатньо хорошо і достатньо, м, достатньо прекрасно. Знову про ресурс, знову про домовленості, що то тут про Трампа, тільки що не можу понять. Можливо, скандаль між, тому що два королі а, а, ля- рядом, а можливо, скандаль між нашим і між Трампом. Можливо.
Та може, може Трамп знайде когось і з кимось іще поскандалить, окрім нашого. Ну, можна не сратися не тільки, не тільки з нашим президентом, можна посратися іще з яким-небудь президентом.
Може. Ой, ты знаешь, Саша, по-моему, по-моему, ему...
Ну.
Мне кажется, ему просто нравится в нашем.
Ні, розумієте, він же ж приїде до Канади, яку вже цей, там ще огірочки посіяв.
А, угу,
А.
А він же ж такий без царя в голові.
ну да.
Може, приїде і почне одразу мітити територію.
Ах, та рижа шляпа, як він заколихав уже. А, гарні новини. Гарні новини. Ми залишаємося із чимось своїм. Це вже гарна новина. Тобто, можливо, якісь або наступальні штуки, або щось нам буде змога зберегти своє, да, з одного боку. Це перший момент. Другий момент – домовленості. Дійсно, медіазаяви на нашу, це то, що із гарних новин для нас, на нашу користь. Якісь рішення потенційно, які можуть нести непогані зміни, прям правові. Ресурсна карта, тобто можуть передати якийсь ресурс, особливо те, що стосується ракетний, льотний, ем, якийсь такий, або швидка передача, якась подібна історія. Знову випадає фронтове, за, за, захисна позиція і обмеження ворога, якась така історія. Із гарних новин. Знову в мене випадає натяк на те, що можуть тут кого-то на Росії вбити уже вкотре, повторюю, вкотре. В мене випадає, що щось наші готують по По чиєму, по чиїсь скоропостижній кончині. В мене продовжується тема того, що нами з вами мутиться якась верховна жриця за підтримки світу, когось зі світу партнерства, тобто іще, скоріше за все, якась операція, ота, яку я бачу з кимось із партнерів, вона ще не програлася, вона досі фігурує, значить, до неї досі готуються. Питаю, коли, коли сонечко, літом можемо побачити, літом можемо побачити. Щось таке, щось таке. Щось таке. До речі, почало фігурувати цікаво. У мене воно так явно не фігурувало, але не знаю, наскільки це прям цей тиждень, але в мене все частіше в розкладах для короля кубків стає явнішою загроза. А король кубків у мене Трамп. Я не здивуюся, якщо або замахи, або більш жорсткі протестні штуки. Тобто на короля кубків може бути напад, да, будь-якого характеру. Тобто краски згущаються. І це от почало останніми, там, ну, типу тижнем, буквально, може, днів десять, воно почало періодично фігурувати в якихось отаких от питаннях, там, про важливі події, про якісь загальні тенденції. От, особливо після його скандалу з Маском, з цими протестами, з Лос-Анджелес. Ну, коротше, от воно все більше.
Маск где-то с винтовки просто же пристрелил это и все.
<laughs>
И никому жалко не будет. Мені кажется, Меланія ще й відсвяткує.
Ой, вона завжди така сумна, боже. Це Меланія.
Ага. А як ви думаєте з ним жити?
Ти...
Сьогодні він тобі комплімент, завтра обговняв.
Ну да.
Ну это, как это вообще?
Ні, сьогодні він тобі комплімент, а завтра він каже, я такого не говорив, я такого тобі сказати не мог, ти що?
Я говорю, хто ти? Хто ти, женщина?
Хто ти? Да, ви що?
Ну да.
В смислі я тобі зміняв? В смислі ти мене застукала з тією порномоделлю? Такого не було, ні. Ні.
Такого не было, да, ты придумала.
У мене і так не було, не було, ні, ти придумала, да. Не було такого.